Система державної влади сьогодні, державного управління і правоохоронна система, вона спрямована на захист інтересів однієї політичної сили і однієї людини. І в цьому аспекті ми повинні розглядати діяльність міліції. Якщо дивитися з точки зору їхніх функцій, які вони виконували тридцятого листопада і в ніч з десятого на одинадцяте грудня, то наявне однозначне перевищення службових повноважень. Воно, я не буду робити якісь емоційні оцінки чи політичні оцінки цієї діяльності. Ну, наприклад, спеціальний пристрій називається П Р сімдесят три. Ну, це російською мовою, палка ручна сімдесят три сантиметри. Це е, гумовий кийок, який сьогодні використовується в наряді патрульної служби і, в, е, зокрема, в «Беркуті», який був застосований відносно мітингувальників тридцятого листопада. Чітко написано в інструкції, що бити по голові цим засобом людей не можна. І чітко вказано в інструкції, які частини тіла можна наносити удари. Зокрема, м'які частини тіла – це по ногах, по плечах, але ні в якому разі не бити по голові. Ми маємо результат, де нанесені удари по голові. Це говорить про те, що перевищені службові повноваження є посадовий злочин, і люди повинні нести відповідальність за вчинення посадового злочину. Ніякої відповідальності не наступило. В той же час з боку потерпілих студентів, тих людей, які були, які мітингували, сьогодні чиниться тиск, в тому числі і суд уже застосував по відносно них міри запобіжного заходу, там, тримання під вартою. Я вважаю, що це система не, вона не носить такий сугубо міліцейський характер, ця ситуація. Вона носить абсолютно зрозумілий характер захисту президента Януковича від ймовірної відставки, від того, щоб він був обраний на май-, на наступний термін. І зрозуміла ситуація, що сьогодні ця людина не користується авторитетом практично в державі. Це і соціологія говорить, і на наступ-, на наступні вибори у його практично немає шансів бути обраним. І тому використовуються всі силові методи для того, щоб залякати суспільство, для того, щоб підготуватися до фальсифікації виборів. На мій погляд, це був, ну, якби тренування перед п'ятнадцятим роком, коли всупереч волевиявленню громадян буде оголошений той президент, який їм потрібний.